Хей, Молния. А помниш, як я тобі розказував про те, як я був в Японії, і як я там ганяв проти якогось там челіка, не пам'ятаю, як його там звати. Ну, помню, метр, і що? Так я хотів тобі предложить, може, устроїмо гонку, а? Чо? Гонку? Ну да, гонку, а що? Гонку проти тебе? Ну да. Ти впевнений в цьому? На всі 100%. Хей, Гвідо, а можеш мене підготовити до гонки? Там спойлери повішать. Ну і що вони там делать? За мной. Ого. Так, Гвідо, і що дальше? Який номер собі хочеш? Давай номер 4. Окей. Все, все сделано. Спасибо. Ну, молния 100% выиграю. Чао, чао. Чи як він там делає? Ладно, надо поїхати до нього. Опа. О, то случайно не метр їде? А, то метр. Метр. Молния. Ого. Спойлер у тебе появився. Номер. Що, ти повністю до гонки готовий? Не повністю, я хотів ще тренування провести. Де? Ну, проводь тренировки, давай уже завтра гонку устроим. Давай.